Психологічні тренінги, мотиваційні зустрічі та творчі майстер-класи. У хабі ба і ді Маріуполь підсумували півроку роботи. За цей час до спільноти приєдналось близько тридцяти внутрішньо переміщених осіб, серед них Людмила Григор. У червні минулого року разом з родиною вона покинула рідний Маріуполь. Там, зізнається, залишилось усе її життя. Тож шукати сили і будувати нове їй довелося в Івано-Франківську. І неабияку підтримку, каже, знайшла саме у клубі ба і ді.
У нас робота таким чином поставлена, що наші жінки відповідають кожен за своє направлення. Хтось за музичне, хтось за туристичне. Я за оздоровлення, оскільки я лікар. Ми займаємося і танцями східними, ми відвідуємо різні гуртки, які покращують наше фізичне здоров'я. З нами працює психолог.
Створити такий осередок для людей похилого віку запропонувала франківська громадська організація ба і ді. Адже важливо формувати у внутрішньо переміщених осіб почуття причетності до життя громад. Разом з франківськими бабусями маріупольські ліплять вареники для воїнів на передовій чи виготовляють батончики, а також в'яжуть шкарпетки та плетуть маскувальні сітки. І попри це ще й долучаються до благодійності.
Всі ті вироби, які робили наші бабусі, вони йшли на благодійність. Так, за різдвяну, за різдвяний ярмарок ми назбирали більше шести тисяч гривень і на півроку покрили необхідність у ліках хлопчика Жені Іванова з Маріуполя, який отримав осколкові поранення і лікувався в Охматдиті. На Великодній ярмарок ми зібрали п'ять тисяч гривень, перерахували його хлопчику, який в нашому онкодиспансері лікується, а його батько у Збройних силах України служить.
Працює хаб на базі центру «Я Маріуполь». Тут старші люди, які вимушено покинули рідні домівки, створили для себе комфортне середовище спілкування. І таким чином, каже керівниця центру Ольга Крохмальова, змогли краще адаптуватися у чужому місті, знайшли нових друзів і їхню підтримку.
І ми розуміємо, що, можливо, наші люди такого поважного віку, вони залишаються більше сам на сам, тому що, як правило, вони вже не працюють, вони опікуються своїми онуками. І зараз в умовах війни, коли діти роз'їхались, коли онуки не поруч, коли ти не знаєш, де тобі подітись, потрібно таке коло спілкування, в якому тебе зрозуміють, підтримують, в якому ви будете розмовляти на одні теми, однією мовою і розуміти, про що ви кажете.
На цьому свою роботу хаб не зупиняє. У планах створити подібний простір у Калуші. Також найближчим часом хочуть організувати роботу і у Львові. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.